Ми любимо та поважаємо наших викладачів і наставників. І напередодні Дня викладача вітаємо їх зі святом та хочемо задати студентам і викладачам однакове запитання. Як часто ви хотіли б пропустити першу пару?
Очень часто.
Кожен день хочеться її пропустити, хочеться спати, спати до другої, до третьої пари.
Першу хотілося б завжди, але пропускати взагалі не треба.
Як часто вам хотілося б пропустити першу пару?
Кожного разу хочеться, але я себе пересилюю.
Если вспомнить свое студенческое время, то мы ходили на лекции от комнаты один человек.
Ну, можливо, студентам дуже хотілося, щоб я її пропустила, але в мене таких бажань не виникає.
Я думаю, будь-якому викладачу, як будь-якому студенту, хотілося б пропустити пару, але, на жаль, у нас немає такої можливості.
Як часто вам хотілося б пропустити першу пару?
А вибачте, я як студент чи як викладач маю відповідати?
Як часто? Та почти що завжди.
Певно, кожного дня. Так, кожен, кожен ранок.
Согласна.
Ви що, не можна пропускати?
Я жаворонок, для меня нет проблемы.
Не хотілося ніколи.
Ніколи.
Як часто вам хотілося б пропустити першу пару?
Це та, що на дев'ять п'ятдесят, так?
Всегда.
Ніколи.
Завжди.
Дуже часто.
Ніколи. Мабуть, завжди.
Ніколи. Я, якщо чесно, полюбляю перші пари, мені навпаки подобається приходити на першу пару, а потім вже, коли день вільний, тоді вже краще.
Питання дня, скажіть, як часто вам хотілося б пропустити першу пару?
Ну, соблазн пропустить пару есть всегда с утра, потому что каждому студенту хочется
поїсти, попити.
Согласна.
Як по мені, зовсім не часто. Практично взагалі. Мені краще на першу пару, а потім вже займатися своїми справами.
В восемь утра я уже на рабочем месте нахожусь, и поэтому, если даже первая пара у меня занятия стоит, то я только радуюсь этому.
Скажіть, будь ласка, як часто вам хотілося б пропустити першу пару?
Я вважаю, перші пари потрібно відмінити.
Согласна.
Отже, ми переконались, що викладачі – це ті ж самі студенти. Зі святом вас!
Любимо! Вітаємо!